Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage 2 серії GM проти RB. Ми знаходимося в чудовому місті, в поселенні Аден. Ми, як по замовленню, оділи сьогодні Majestic броню. Мабуть, вона сама гарніша з Ашки. Ну, не буду переконувати. Напишіть, що ви думаєте. Та також взяв Nightmare щит ще для того, щоб пасував до нашого червоного меча. Ну, сьогодні ми біжимо, як завжди, на гарного рейдбоса в забуті рівнини. А вас, друзі, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми біжимо, починаємо рухатися. По дорозі я вам трішки розповім про RB. Телепортуємося в забуті рівнини. Сам рейдбос знаходиться в гігантських печерах. І особливість його в тому, що звідси краще добігти до нього. Потрібно стати лицем до ями, де знаходяться тигри, та потрішки рухатися, я покажу вам дорогу. А поки я буду бігти, я вас трішки познайомлю з ним. Це охоронник великої статуї гіганта Карума, або Guardian of the Statue of Giant Karum. Доволі цікавий рейдбос, також кам'яний, як в попередній серії. ХП у нього 368 353, атака 2895, магічна атака 1474, захист 2951 і магічний захист 1198. Він має файтерів, тобто доволі цікавий. Ще раз прошу, друзі, підпишіться, ставте вподобайки, залиште комент будь-який, навіть привіт, буде дуже велика допомога. Majestic броню в мій час всі дуже хотіли мати, особливо дестри, вони гарно виглядають в ній. Вона ще й додає силу, ріжучи при цьому здоров'я. А наскільки ми пам'ятаємо, у дестра проблем зі здоров'ям немає. Ось ми і прибігли. Нас чекає баф, чекає RB. Отримуємо баф за рівнем.
Викличемо нашу пантерку. Ви теж хочете бачити, як вона воює. Трішки довгий виклик. Ну давай, чувак. Ось так зробимо, щоб краще було фармити. Почнемо, як завжди, з файтерів. Він ось такий от лучник. Б'є у нас лазером. Ось так ми дамо бамбулі. Гарний, дуже гарний, гарно промальований. Ось такий от охоронник. Я би сказав би, що це якась пушка в нього на плечі. Просто чудово. Ось і посипався наш товариш. Беремо все, що нам випало. Та глянемо, що там у нас сьогодні попалося. Нам дуже багато попалося кусочків яєць, тобто ми їх називали агрейда, заточечки бешні, леза на демонський кинджал та трішечки на Blue Wolf set кусочки. Ну, доволі непогано, я, звичайно, очікував, що нам щось впаде гарніше. Ну, але маємо, що маємо. Тож, друзі, дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми зустрінемось в слідуючій серії на новому RB. Пока-пока.